Всім привіт, друзі! Сьогодні я приїхав в ліс, трішечки позаглядував до бджіл. В принципі, вже все тут зібрано, готові до зими. І хочу відповісти на таке питання. Там мене питали бджолярі-початківці, там кажуть, чи можна зробити вулика з Д С П, з такої костроплити, як то кажуть. Тому що у бджолярів-початківців завжди не вистачає вуликів, десь якісь рої ловлять, десь якісь відводки ще чи купують, чи беруть. І, можна сказати так, на скору руку, чи можна такий вулик зробити. Друзі, як ви можете бачити, цьому, цей вулик зроблений з цих плит, але колишніх, старих. Теперішній набагато гірший. Розвалюється, можна сказати, за сезон. Цей з вісімнадцятого року стоїть. Бджіл я в ньому тримав тільки один сезон, круглий, перезимували, і я їх відселив уже в інші вулики. І довгий час він стояв. Потім я вивіз його в ліс. Думаю, ну, як щось тут піде не так, скажімо, якісь нещирі люди захочуть його розбити, поламати, то не так і буде шкода, в принципі. Але заселив бджіл сюди. І теж вони вже другий сезон йдуть в зиму, в цьому вулику. Теж перезимували вже одну зиму, йдуть на другу зиму. Як ви бачите, вулик не розвалюється. Повторюсь, це з такого старого матеріалу. Так що, як тимчасовий, в принципі, годиться. Така підстраховка, щоб був на пасіці. В принципі, на пасіці завжди повинні бути ніби такі е, зайві вулики, тому що все буває. Десь і рій ваш чи не ваш, то вже не важливо, і вам треба заселити. То з цього матеріалу дуже швидко все робиться. Скрутили, збили, і ящик готовий. В принципі, у мене всі вулики, як ви бачите, зроблені, можна сказати, з чого попало, тому що, ну, не у всіх є, як то кажуть, золотий запас, що можу собі дозволити гарний матеріал і, або придбати вже цілі гарні вулики. Але нічого страшного, своєю функцією вони справляються. Саме головне, що бджілки живуть, бджілки носять мед, а, як то кажуть, єдине, можливо, комусь не подобається зовнішній вигляд, але це вже таке. Так що ось якось так. Він, правда, друзі, такий двійний. Тут одна частина пластин таких і всередині частина таких пластин. Я вже не пам'ятаю, ну тут я теж такою оббив фанерою. Я не пам'ятаю, чи я ще... Ні. Я думав, що там всередині ще фольгоізол. Ні, фольгоізола немає. В принципі, єдине, що я замічав, це Ну, все ж таки, велика вологість. Зими в нас такі нестабільні, і тут волога від клубу виходить. Вентиляція слабенька, як ви бачите, таку зробив, ну, нікудишню, так як не розраховував його, в принципі, в таку експлуатацію запускати постійно. Тут можна зробити якусь вентиляцію більш-менш ліпшу, але, як я сказав, бджілки живуть навіть в таких умовах. Не сказав би я, що це зовсім погані умови, але все ж таки дерево є дерево. Як є можливість, робіть вулики дерев'яні. Як я вже й казав і повторю ще раз, для тимчасового такого розміщення бджіл годиться, але не на постійну, не на постійній основі, тому що ще й будуть писати, що там хімії багато в цих плитах і так далі і тому подібне. Так що якось так. Тимчасово. Сто раз повторяюсь. Так що, друзі, на цьому на сьогодні все, в принципі. Задавайте свої питання, я завжди в онлайні, завжди відповім. Підписуйтесь, не забувайте. Будемо спілкуватися, будемо разом займатися бджільництвом, будемо розвиватися потихеньку, як вже буде в нас виходити. Все, друзі, до побачення!